У Вінниці розшукали підлітків, які заради розваги побили безхатька, зняли все на відео та опублікували в інтернеті. Запис виявили правоохоронці. Про це повідомляють у поліції Вінниччини. Парубки з Вінниці віком п'ятнадцяти та шістнадцяти років, зі слів хлопців, після вживання слабоалкогольних напоїв вони побачили чоловіка, який лежав на землі, вирішили побити його та зняти це на відео.
Пів десятого вечора я пішов на мусорку в Там треба телефон з камери знімати.
Один з підлітків наносив удари, другий фільмував.
І, собственно, я дуже сильно каюся, то, що так вчинив.
Подія сталася близько місяця тому у дворі одного з мікрорайонів обласного центру.
Поступок дуже поганий. Я так більше робити не буду. І дуже сильно вибачаюся перед потерпілим Артемієм І я вибачаюся за ту ситуацію, яка
Потерпілий з цього приводу до поліції не звертався, за вказаним фактом розслідується кримінальне провадження.
другого липня під час моніторингу соціальних мереж поліцейські виявили відео, на якому видно, де хлопці побили чоловіка, який лежав на землі. Після проведення комплексу оперативно-розшукових дій поліцейські встановили, що до правопорушення причетні двоє вінничан віком п'ятнадцять та шістнадцять років. Вони разом із батьками були доставлені до підрозділу поліції для проведення слідчих дій. За цим фактом поліцією розслідується кримінальне провадження, передбачене частиною першої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України. За таке правопорушення передбачено обмеження волі до п'яти років.